Привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі. Хочу вам розповісти про наші плани на найближче майбутнє. Декілька разів я вже вам ем, розповідала так, в процесі у влогах, що є такий момент, що ми скоро плануємо виїхати з В'єтнаму. Пов'язано це все з візовими моментами. Е, зараз ми плануємо виїхати в Малайзію. Це вимушений виїзд із В'єтнама, так званий візаран. Нам потрібно виїхати з країни В'єтнам в будь-яку іншу країну для того, щоб подати документи на візу, щоб отримати візу. Це можна зробити тільки не знаходячись у В'єтнамі. У В'єтнамі ми ось буде вже дев'ять місяців, як живемо в місті Дананг. І це буде наш третій візаран. Перший візаран ми зробили, ми літали в Таїланд, в Бангкок. Бангкок ми обожнюємо, були там багато разів, тож ще один раз нам не зашкодив, і ми з великим задоволенням провели той час, отримали візу і знову повернулися у В'єтнам. Другий раз ми виїхали в Малайзію, другий наш візаран був, і це був третій по рахунку наш раз в Малайзії, і саме місто Куала-Лумпур. І цього разу ми також вирішили летіти в Куала-Лумпур. Ну, нам подобається це місто, в нас є така необхідність кудись вилітати для нас на от, ті країни, які знаходяться біля нас, куди коштують дешевше квиточки, і ті країни, які не потребують візи. Тобто в Таїланд, в Бангкок ми можемо вилетіти, не маючи візу, просто отримуємо штамп по прибуттю і можна знаходитися деякий час в країні. Так само і в Малайзію для українців, здається, тридцять днів можна знаходитися безвізово в країні, але нам достатньо буде три-чотири дні. Отримуємо штамп по прибуттю, прибуваємо в Куала-Лумпур і оформлюємо, починаємо оформлення документів. Женя цим всім займається, він подає документи, там нескладний пакет документів на отримання візи у В'єтнамі. Ця віза отримується на три місяці, тобто наступні три місяці ми будемо залишатися у В'єтнамі. І ми дуже сподіваємося, що ми цю візу отримаємо, тому що ми летимо лише з е, ручною кладдю. Ми всі наші речі залишаємо у В'єтнамі, всі наші, ну, наш, <laughs> наша квартира, все, все залишається тут. А ми просто виїжджаємо на декілька днів. Цього разу ми вирішили виїхати, вилетіти на три дні. Цього має бути достатньо для того, щоб отримати візу. Як я вже сказала, Женя цим всім займається. Потрібно знаходитися за межами В'єтнаму, щоб розпочати процедуру подання на візу. Коштує віза двадцять п'ять доларів з людини, і це на три місяці. Тобто сімдесят п'ять доларів ми платимо за трьох за візи. А що стосується квиточків, то це також для нас досить така тема. Женя весь час моніторить, дивиться квитки, які, які квитки пропонують авіакомпанії, намагається зловити найвигідніший, <laughs> найдешевший варіант. Цього разу досить була е, така сильна різниця між квитками в Бангкок і квитками в Куала-Лумпур. Тож, е, коли побачили, що квитки в Куала-Лумпур дешевші, ну, вибір був очевидний. Ми заплатили за квитки в Куала-Лумпур, з Дананга в Куала-Лумпур і з Куала-Лумпур в Дананг двісті п'ятдесят доларів, це за трьох у нас вийшли квиточки. І може бути дорожче, може бути дешевше, одного разу навіть і дешевше Жені е, трапилася ціна, але поки він почав процедуру оформлення, вбивати наші імена, паспорта і так далі, всю інформацію для купівлі квитків, всі квитки були розпродані. Якась гарна була така пропозиція, і миттєво всі квитки розібрали. Тож є те, що є. На даний момент це і так непогана ціна, тому що в Бангкок трішки дорожче було, здається, на сто доларів. Там ми заплатили двісті п'ятдесят, а там було б триста п'ятдесят на нас всіх трьох. От, так що ось такі затрати маємо найближчим часом. Єдиною такою трішки нібито незручністю являється те, що в Куала-Лумпур ем, знаходиться аеропорт за межами міста, і щоб добратися до міста, нам потрібно буде ще платити за автобус. Можна також викликати таксі, там є можливість добиратися потягом, але це більш дорожчі варіанти. Найдешевший – це автобус до міста, і вартість автобуса десять доларів на нас трьох в одну сторону. Тобто двадцять доларів ми витратимо, будуть наші отакі витрати на цей вид транспорту в місто і з міста, коли ми будемо вже повертатися назад в Дананг. <clears throat> А якщо їхати на таксі, то це десь в межах п'ятнадцяти-двадцяти доларів. Ось такі будуть затрати. Ми минулого разу поверталися на таксі, тому що трішки в нас з часом піджимало, і ми трішки хвилювалися, що не встигнемо в аеропорт, не встигнемо на реєстрацію на літак, тож обрали таксі минулого разу. Там потяг або електричка, я вже не пам'ятаю, Женя мені говорив, але ми цей варіант не розглядаємо, тому що там також, здається, десять доларів з людини добиратися, і це варіант е, значно дорожчий, ніж добиратися автобусом. Тож для себе ми його не розглядаємо. Але якщо комусь цікаво і е, хтось хоче, то, звісно, може обирати такий варіант. Е, в Куала-Лумпур ми вже забронювали апартаменти. Минулого разу ми також бронювали дуже гарні апартаменти з кухнею, з пральною машиною, з усіма зручностями. Було неймовірно круто. Гарний великий басейн, дитячий майдан, дитячий майданчик на території, тож було чим зайнятися і гарно провести час. Цього разу е, вибрали інші апартаменти. Е, Вартість цих, що ми забронювали цього разу, буде двадцять сім доларів за добу. Ми забронювали на три доби. Ну, це вартість уже з усіма націнками ресурсу, через який ми робили бронь. Якось раніше Женя каже, не помічав. При замовленні готелю або апартаментів ти бачиш одну ціну, а коли вже розраховуєшся, то вони робили якісь дуже сильні націнки. Женя каже, цього раніше нібито не було, або просто не помічав. <clears throat> А от зараз так значно збільшилася ця вартість, що нам вона суттєва. Тож на три доби ми орендували апартаменти, також там має бути гарний басейн і дитячий майданчик на території, щоб було чим зайнятися. Ми також хочемо ще погуляти, походити по місту, тому що а, місто гарне, є що подивитися, що побачити, тож чому б і ні. Ну і, звісно, буде якась витрата на їжу, три дні потрібно там жити, чимось харчуватися. Ми також закладаємо собі в бюджет десь по шість доларів на людину на добу. Це на дорослу людину, ми на себе з Женєю закладаємо. І, звісно, якщо ми купуємо якусь готову їжу, велику порцію для Аліси ми не купуємо, ми або якщо вдома ми розігріваємо, тому що минулого разу, коли ми їздили, ми купували вже готову їжу в ланчбоксах в супермаркеті або в магазині. У нас була мікрохвильовка, ми просто розігрівали, ми Припустимо, купували там дві порції, і вони великі, і ми могли всі втрьох поїсти. Аліса там, знаєте, як маленьке курчатко поклює, багато не з'їсть. Плюс якісь протягом дня могли бути смаколики, десь якесь морозиво поїсти, десь каву попити, чогось смачненького ще захотілося. Тобто ми на три дні закладаємо десь біля п'ятдесяти доларів на харчування, на все, що нам захочеться, на все, все, що стосується їжі. І того в нас десь виходить чотириста двадцять шість доларів. Це а, такі витрати, як транспорт, а, візи а, і п'ятдесят доларів на їжу. Десь чотириста вісімдесят доларів нам обійдеться отаке турне на три дні в Куала-Лумпур. Знову ж таки, якби це було невимушено, мабуть, ми і не поїхали б, але у В'єтнамі ось саме така система, що ти можеш отримати візу В'єтнаму, перебування у В'єтнамі, лише подавши документи з іншої країни. Якось так. Тож <laughs> маємо таку пригоду. В понеділок ми вилітаємо, сьогодні у нас четвер, здається. Так, тож будуть е, цікаві, я сподіваюся, цікаві влоги. Минулого разу я також знімала, можете, до речі, перейти подивитися. Там ми були минулий раз чотири дні, я все об'єднала в один влог, всі чотири дні, що ми перебували в Малайзії, тож можете подивитися в розділі Малайзія, я так і називаю свої влоги країнами, в яких ми перебуваємо. Можливо, вам буде цікаво. А, Я сподіваюся, що ця поїздочка пройде легко і ми швидко отримаємо візу, тому що минулого разу ми з Алісою швидко отримали, а Женіна віза довго не приходила. Були такі хвилювання на цей рахунок, але все, все пройшло добре. Тож сподіваюся, що і цього разу все буде добре. Якщо у вас є якісь запитання, то обов'язково їх залишайте внизу. Чекаю від вас вподобайки, це допомагає моєму каналу рости, розвиватися і потрапляти в рекомендації, щоб ще більше людей знали про нас, підписувалися на канал і з нами проводили наші дні, наші влоги. Дуже вам дякую за перегляд. Я вам бажаю гарного дня, ранку або вечора, мирного неба. Всіх цілую, обіймаю, бувайте! І до зустрічі в наступному ролику.